Значить, перше, про те, що говорив тільки що Виступав прокурор про цю всю незаконність.
Як Яремчук Михайло?
Ми хочемо піти законним шляхом, але для того, щоб ми прийшли законним шляхом, ми маємо стати офіційним користувачем. Набувши земельну ділянку в оренду, ми маємо намір подавати клопотання про зміну цільового призначення. Цільове призначення згідно генерального плану міста на цій земельній ділянці це Ж5, це зона житлової громадської забудови. Ми не будуємо на Майдані, не потрібно це говорити. Там зона багатоповерхової житлової забудови. Але для того, щоб змінити цільове призначення, ми повинні стати користувачем. Тоді ми будемо мати право подавати всі документи. І ми йдемо законним шляхом. А те, що нам чиняться численні перешкоди, ну, я дуже багато їх перебачив, я з кожною цією перешкодою стикаюся. То це зовсім інша історія, ніж та, що розказує прокурор. А вони порушили кримінальну справу за видуманими підставами. Можливо, там якісь є встановлені незаконні факти і вже пришили статтю. Немає жодного акту, який би встановив будь-яке порушення правил будівництва. Тільки після цього можна порушити кримінальну справу.
Номер ліцензії назвіть.
Якої?
Будівельної. Що ви там будуєте взагалі?
Ліцензія на виконання будівельних робіт до третьої категорії складності не вимагається. Там не будується об'єкт, який більше, ніж третя категорія складності. Білими нитками прошита ця кримінальна справа. Всі розуміють, для чого вона. Михайло Яремчук мене звати. Ось. І я прошу вас дати нам можливість побудувати якісне житло, дешеве житло. Але для цього ми маємо отримати землю в оренду і в подальшому будемо розглядати питання про зміну цільового призначення.
Вибачте, не можу.